Vema Kids – національний виробник щастя для дітей. Ми створюємо найкрутіші дитячі майданчики. Концепція інклюзії для нас є ключовою. Ми впевнені, що всі повинні мати рівні можливості для дозвілля та спільної гри. Нашим обладнанням щодня користуються тисячі фахівців у всьому світі. Не боючись викликів, ми щодня впроваджуємо інноваційні рішення. Ми орієнтовані на побудову довгострокового партнерства. Реалізуй свою мрію та змінюй світ разом з нами. Запрошуємо талановитих та активних. Для нас важлива мотивація команди до розвитку. А решту ми вдосконалимо разом. Саме тому ми чекаємо на тебе.